Привіт, друзі! Це ранок у великому місті. Я Григорій Герман, Юлія Зорій. Ми тут заради того, щоб ваш ранок сьогодні приніс вам багато цікавих, веселих, інформативних, надихаючих новин.
Надихаючих. Да, і, до речі, почнемо ми, напевно, ну, з смішного або з абсурдного. Ми почнемо з новин з боліт, тому що восьме березня на Росії відгриміло знатно, і цей день став таким...
Да, при, при тому, що от у нас же ж воно спокійненько так, ну, подарували там тюльпанчики.
Так.
А у них же ж там, а восьме березня.
Правильно, тому ж я і кажу, що там цей день став клондайком для мемів і на, на просторах інтернету. Чому? Тому що там теж були подарунки. Ну, наприклад, якийсь росіянин подарував своїй дружині справжнього коня.
Ого.
Але як подарував? Він його спочатку вкрав, ну, в притаманній е, да, е, манері, а потім вже подарував.
Ага! Манері, да.
Як все це було? Ну і, звичайно, більше цікавого з російських угідь далі в новинах з боліт. Слово нашому Артему Івченко.
Доброго ранку, друзі! Це новини з боліт, і ми починаємо. Ковзанка з пива. До такого могли додуматися тільки вражці. Подарунок на восьме березня або «Окей, Google, як тримати коня у квартирі». Та російська відьма, що хотіла перекинути вагон на ходу, у якому, щоправда, сама їхала. Про все це детально дивимося у сьогоднішньому випуску. Чим би росіянин не тішився, як то кажуть. У Єкатеринбурзі чоловік вирішив, що звичайна ковзанка то для слабаків. Справжні росіяни навіть кататися мають на тому, що має хоча б якийсь вміст алкоголю. Тож залив ковзанку пивом, всього якихось чотириста літрів. Чи на тверезу він це зробив? От питання. Одна крапля алкоголю в роті і росіянин в обороті. Love is in the air по-російськи виглядає наступним чином. Росіянин з Кемерово вирішив подарувати своїй дамі серця на восьме березня коня. Це не жарт. Він дійсно припхав коня у її квартиру. Ось, дівчата, восьме березня в нас настало. Ось в мене дома кінь стоїть. Мене чоловік привітав з восьмим березня. Якось так. Я думаю, у вас зараз багато питань, і на них вам відповість генератор цього шикарного подарунку. За що ви були затримані?
Ну чого, бо коня привів у квартиру.
Чому ви вирішили дружині влаштувати саме такий сюрприз?
Не знаю, я ж вам кажу, я не пам'ятаю просто.
Чому вирішили привезти тварину?
Я вам кажу, я не розумію, що я взагалі робив. Зовсім. Я був дуже п'яний.
Каєтесь?
Звичайно.
Більше так не будете?
Ніколи у житті закодуюсь.
А потім як розкодується, цілий хлів у квартиру приведе. Ага, знаємо ми таких, їх по Росії сто сорок мільйонів ходить. Хоча вже, мабуть, менше. Ось одна з них. У культурній столиці, я перепрошую.
Не знаю, чим керувалася росіянка, коли замість пуделя купляла собі велетенську свиню, але з попереднім героєм вони б явно знайшли спільну мову. Ну а зараз спадкова ворожка, відьма у другому поколінні, духовна сестра Гаррі Поттера, вирішила наслати прокльон на поїзд, у якому ж сама і їхала.
Я отруїлася тими смердючими яйцями, щоб диявол зайшов у це життя.
Не хвилюйтесь, я зараз викличу.
Я зараз прокльон нашлю на цей вагон і зійде з колії під моїми імпульсами.
А нефіг було прострочені яйця у поїзді жерти, так би імпульсів ніяких не було. Але навіть серед росіян є дуже виховані люди, галантні та чемні. Так, обставини, у яких вони проявляються, не супер, але тим не менш. Коли двадцятиоднорічний пацан украв у диспетчера таксі сумку з її кабінету, говорив він, я вважаю, дуже відверто. Тисяча вибачень. Ну, джентльмен просто, хоч і злодій. Те, як російські комунальники борються з кучугурами, можна сміливо називати ноу-хау. Ні, вони не вивозять сніг і не розчищають дороги. Вони... Куди людям йти? Куди? Правильно, у кучугуру. А комунальна влада ось що вигадала. Печеру. І ось такий вихід. За креатив десять, за виконання вісім, за практичність мінус сто. Тим часом на Росії все борються з пропагандою Л Г Б Т, правда, своєрідним способом. Вона їм там, здається, вже скрізь. До чого дійшло? У Красноярську якась притрушена написала донос на сходи. Їй здалося, вони надто відверті. Тож сходи перефарбувати. Комсомольськ на Амурі. Там росіянка звернулася до поліції через те, що побачила у магазині ось цей різнокольоровий торт. І вирішила, це пропаганда Л Г Б Т. Тож торт перепекти. Білгород, вчителька молодших класів, шизанулася до того, що змусила свою маленьку ученицю зафарбувати різнокольорові копита на її іграшковому єдинорозі. Єдиноріг, різнокольорові копита прибрати. Це були новини з боліт. Чао, какао.